Друзі, всім привіт! З вами я, Артем, канал Зоокул. Отак ось спонтанне відео. Зараз зливаємо невеличкий басейн. Рак доволі великого розміру, 70-80 грамів і більше. Жив він у нас в укриттях 50-ка, вже їм не вистачає цього розміру. Підготували 75-ту трубу, щоб далі його ростити. Не забувайте, що потрібно постійно по розміру нашого рака змінювати їм і їхню домівку. Починаємо з маленького розміру і закінчуємо навіть 110-ю трубою. Таким чином постійно збільшуємо домівку. Дякую за увагу. Підписуємось на канал. Не забуваємо, що ми займаємось австралійським раком та прісноводною креветкою Макробрахіум Розенберга. Телефони знизу або на наш сайт zoocool.ua. Дякую.